Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві чотирнадцяте липня, тисяча двісті тридцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль росіяни запускають мало шахедів. На півдні вони знову летіли транзитом, та й досить небагато. Загалом росіяни запустили сто тридцять шість шахедів, шістдесят один збито, сорок сім локаційно втрачено, є десь в десяти локаціях прильоти. Більшість шахедів летіла на Донеччину, ну і трохи було на півдні. В Одещині без прильотів та збиттів шахедів, а на Миколаївщині вчора один шахед долетів прямо до Миколаєва. Є прильот по харчовому підприємству на околицях міста. Ще двоє шахедів в області збито. Ну і в районі Очакова знову росіяни пошкодили будинки місцевих мешканців, травмованих наче немає. На жаль, цього не можна сказати про Херсонщину, бо там одна загибла людина, ще шестеро поранених після російських обстрілів. Закидуємо на F P V, що помста полетіла до росіян. Дякую.